Вітаю! Ми сьогодні спізнюємося трохи в школу. Маємо таку причину поважну, травмовані наші ручки. Причому моя і Захарчикова праві. Ну, не повне обмеження, але все одно, поки зранку зберешся, дуже довго йде. Так, що сталося, розказуємо. На вихідних дурачилися хлопці і травмував собі Захарчик руку. Телефонуємо до лікаря 2 години. Лікар що каже? Лікар каже: приходьте, сідайте в чергу. Прийшли, сіли в чергу.
Але черга Черга не була така довга.
Що було далі? Угу. І зразу зробили бадання, зразу обстежили, Богу дякувати, тріщинки немає. Тільки писати не можна, фізкультури не можна.
Я сказав, що я не можу писати.
Шнуруватись тяжко зранку. Ось, і так ми. Що ми робимо? Все рівно йдемо в школу, тому що звільнення немає від такого. Що хочеться сказати, цінувати те, що маєш, тому що коли настає якесь обмеження, ти розумієш, як було добре з тим, що було. Хоча би так.